See the money won't stay for your meal. Get another piece of pie for your wife.
Усім доброго дня! Щиро вітаємо вас в стінах Навчально-наукового інституту економічної безпеки та митної справи. Кафедра кримінального судочинства та аналітичної діяльності є однією з кафедр інституту та готує фахівців за напрямом фінансові розслідування та правоохоронна діяльність. Під час проведення практичних занять передбачено виконання завдань за допомогою універсальної валізи криміналіста для проведення процесуальних дій, таких як огляд місця події та обшук. З допомогою спеціальних засобів відбувається виявлення відбитків пальців рук, підроблення підписів, печаток на документах та інших процесуальних аспектів. Освітня програма «Фінансове розслідування» передбачає вивчення наступних дисциплін: досудове розслідування фінансових правопорушень, оперативно-розшукова діяльність, тактичне забезпечення кримінального провадження, криміналістика, фінансові розслідування. Наш випускник – це майбутній працівник у правоохоронних органах, органах державної влади, юридичних підрозділах приватних фірм, установ, організацій. Будь успішним разом з нами. Фінансове розслідування – твій перший пріоритет. Кафедра кримінального судочинства та аналітичної діяльності Навчально-наукового інституту економічної безпеки та митної справи Державного податкового університету запрошує тебе на навчання.